Господарі, мої вітання, доброго здоров'ячка всім. Пішов процес коп картоплі. Все начебто нормально. Копаємо Беллароса перша репродукція і Рів'єра перша репродукція. Оце в мене виявився початок, це картопелька. Ладно, згадаю, скажу. <laughs> А оце пішла перша репродукція Белароси. Садилася вона і такою, і, мабуть, отакою. Можливо, така попадалася посадково. Тобто нафасували різношерстної, якої тільки може бути. Ну, зараз подивимося, що з цього у нас вийде. 2,5 кілограма. Тобто, якщо взяти, то ось отут уже мусить бути 2,5, а то може більше кілограмчиків. Так? А це у нас що? Це у нас на фітофтору заболіла, тобто вона не долежить уже до весни. Доведеться її з'їсти. Так. Ось отут 2,5 кілограмчика йде Белароси. І далі там Рів'єра 2,5 кілограмчики. Ну, як на мене, можливо, трішечки даже кращий врожай, чим ту, яку я копав свою 20-ту репродукцію. Щось особливо різниці не бачу. Ну, одне єдине, що дані кущики стояли набагато багатші. І знову ж таки відсутність дощу в момент приросту врожаю показав, що не добрали ми якусь кількість врожаю. Ну, за однакових умов, гадаю, що дана, хоч це перша репродукція, даний сорт він зарекомендував не дарма себе з самого початку, тому що скільки років пройшло, перша репродукція і та 20-та, яка в мене є, вони дають приблизно однаковий врожай. Ну, практично за одних умов, звичайно, якщо б воно було на одному городі, хай там би через метр би росли той же самий сорт, але різні репродукції. Тоді можна було б сказати дійсно, наскільки одна гірша другої. Так? Ну а в даному випадку я можу сказати, що недалеко велика репродукція виродилася від першої, але все ж таки. Так, ладно, рушаємо, подивимося, що ми тут накопаємо. Копати, мабуть, буду сьогодні всі оці рядочки. Викопаємо і забудемо. Не знаю, що тут наступне у нас за картопелька. Побачимо. Рушаємо. Крупнякова, звичайно, це добре. Так, ось пішла Рів'єра. Ну, теж, як на мене, врожайний сорт, в мене його не було до того. Це вперше я його посадив. Хоча гірше набагато, чим... А куди там набагато, дуже гірше. Я не бачу великої картоплі. Зараз докопаємо до кінця, тоді порівняємо. Так, це вже в нас пішла. Хай пройду далі для того, щоб висипалася Есмі. Це я відділяв сорт від сорту. Мабуть, він буде до кінця. Так, ну начебто вийшла вся картопелька. І Рів'єра, і оце те, що я вам казав, це дивіться. Бачите, що твориться.
А це гречка. Ось вона. Гречка в'юнка завелася, вона то як корм її з'їли. А середина города, оце як тільки доходжу до середини, ну буквально в сенсі цього слова, і пошло, забивається, залипає, таке інше. Так, дивимося. Оце в нас Есмі, до речі, Есмі, та, що була посаджена між сортами. Так досить таки непогано, я так дивлюсь. Ну, крупнячок є, це вже добре. А це Рів'єра. Всі розказують, що вона надзвичайно врожайна, рання і так далі. Ну, хто знає, можливо, в цьому році проскочив морозинка, але щось я так гадаю, що вона вилізла пізніше, чим вилізла, ну так по пам'яті, по-моєму, перший там, що був рядок, ну початок на цьому рядку. Це була Беллароза. Її прибив Морозенко. Так, це якось приберу теж. А це Беллароза витяглася з зіллям. Ну, Рів'єра не годна. Посажу ще рік, якщо теж, до речі, ж перша репродукція. Красива вона, все як повинна бути, але не гоже. Якщо вона не буде родити, то я її виведу. І на цьому все закінчиться. Ну, Беллароза дала врожай гарний. Крупнячку багато, ну і посівний. Ну, власне кажучи, що крупна посівна з десяток може дріб'язкової буде. А якщо взяти Рів'єру, ну може вона спеціально вродила для того, щоб була вся посівна. Це, звичайно, садити ніхто не буде. А це в нас все на посівну піде. Отут теж, ж, бачите, Ну, знову ж таки, якщо та картопля була, Беллароза була і велика, і маленька, як посадковий матеріал, перша репродукція, так? Вона вродила, як ви бачите, практично однаково. То у Рів'єри має значення, ну я так гадаю, тому що, бачите, так, ось кущики йшли більш-менш. Тут ось маленькі пішли, маленькі. Ось теж дрібна. Я гадаю, що тут має значення розмір бульби на висадку даного сорту. Багато хто і давно, практично, мабуть, відсотків 70 вирощують її. Можете, в принципі, сказати, чи впливає розмір бульбочки на майбутній врожай. Там в тієї не впливає, тому що що маленька, що велика, вони дали однаково якісний урожай. Тут же ж впливає. Так, ну давайте я докопаю до кінця Есмі. Подивимося, що це у нас. Хотів я його з попереднього городу прибрати, але тут я дивлюсь, що в принципі, ну, сама картопелька м'яка, не розварюється, така специфічна. Ну, знову ж таки, хто що любить. Так, пробуємо. Ну, тут у неї середній врожай за всі роки, оце вона в мене ця Есмі так і родила. Тобто я бачив і великі, і маленькі, і середні. Сказати, що я від цього сорту в захваті, ні. Але й вивезти ще, в принципі, я, мабуть, все ж таки залишу пару, да, ящичка два, для того, щоб відділяти сорт від сорту, і вже ж бути впевненим, що не змішаються сорти.
Так, є. Це кущик залишився. Так, щось там є, немає, є. Так, ну а то хай залишається так, як є. Ну, дивіться, погана картопелька, гарна картопля. Да, і небагато. Це не є порчена, це придавлена. Чиста, рівненька, гарненька м'якоть насиченого такого кольору. Давайте зробимо так от. Камера, звичайно, жовтого не передає, ну, можливо, передасть. Оце ось така. Так, ну все. Оце, ну, Есмі це не перша репродукція, попередня Рів'єра і Беллароза перша репродукція. Тобто були б нормальні умови цьогорічні, гадаю, що урожай би був більший. Ну, він мусив би бути більший, тому що даний город має органіку, має достатню кількість добрив. Хто слідкував, як я їх висаджував, можете запевнити інших, що добрива тут було внесено достатньо. Так, друзі, на цьому все по елітним сортам. Залишаємося на каналі, ще в мене ось 5 рядочків є. Не знаю, зараз подивимося, що це за сорти. Десь мусить бути записано. На все добре, бувайте здорові, слідкуємо, ділимося, головне коментуємо, відзначаємо відео. Побачимося.